Ось так виглядають наші місця розворота. Десь краще, десь гірше. Де ніби трішки краще, тут, як бачите. Ну, таких галявин дуже багато. Це тут розворот, якби. Затоптали. Бо і з тої площі тут розверталися, і з цієї площі тут розверталися. Так, дивіться. Йдемо по нашій сої і бачимо ось такі якби галявинки. Ніби вона заріжена, ніби вона не куститься. Коли йдемо ближче, такі плямки по сої, бачите? Тоненькі-тоненькі. Розвертаємо листочок. А, а тут кліщик наш бігає. Зараз я вам покажу. Попробую показати його крупним планом. Його видно навіть оком, якщо, якщо настроїтись. Зараз. Я надіюсь, буде видно, десь, десь, десь хтось має бігати. Я не можу втримати фокус. Ну, цей наліт такий білий, це є велика ймовірність, що це він. Ну тут точно він, але якщо у вас на полях, от бачите, зараз я покажу вам. Незручно. Ось тут такий наліт є. І це от на цій рослинці, це кожен листочок. І коли от ми бачимо такі от залисини, соя, яка відстає в рості, ми думаємо, та, напевно, тут земля гірша, або ще щось. І навіть не підозрюємо, що це кліщ. Ось тут так само. Листочок таких не видно. Ніби білесеньких плямках. Ми його розвертаємо, а там такий легесенький нальот. Ну, ця рослинка ще більш менш така собі, не, не сильно заражена. Ну, якщо на просвіт подивитися, от видно такі от, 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 ніби плямочки. Оце він і є. Хоча здалеку здається, що тут все нормально.
І ось так ось. Зараз я постараюсь знайти вам рослинку, яка, ну, мучиться прям дуже сильно. То вже якщо до того до, до, ну, типа, до, до дійти, то то вже буде дуже печально. Зараз, зараз, зараз по-любому вона десь є, не може бути ж так, що її не було. Ну, що ж наподобі такого. Даже не так. Ну, є такі аж прям білі в цяточках всі. Щось, щось, щось типу ось такого. Ці вже дуже тяжко. Там ззаді у неї на листочках все вже біле. Ось. Ну, коротше, ці вже. І спасти її можна, але вона великий врожай не дасть. Це по-любому буде якийсь. Оця так само. Ну, видно по ній, що вона така, типа, страждає. Ось, тут галявинка така більш, більш заражена, більш інтенсивна. І, ну, от тут такі жовтенькі цяточки на листочках. І маємо, коротше, таку картинку. Це печально, але добре, що замітили, скажімо так. Хоча, якщо буде температура там плюс тридцять, тридцять п'ять, то я думаю, що треба всі поля перекраплювати. Там навіть мова не в ті тисячі гривень на гектар, а просто я лише вніс гербіцид. І це я вже на останніх двох полях побачив, що, що це така картина печальна. Що воно є якби. Раніше в мене було одне поле сімнадцять гектарів там, але там цей. Там то було раніше, якби я думав, там можливо там якісь фактори там грають. Ну, говорять, що вони перелітають з дерев. От в нашому випадку це тут акації. Там десь сімнадцять гектарів у мене так само акація росте. Можливо, воно звідти перелітає і заражає такого от краї, от виходить. Будемо надіятись на це, але надії мало. Думаю, все, я показав вам все, що хотів. Поки що все. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.